Зараз я покажу помідор, який в мене вирощений під назвою Джерсі Гігант, але це, напевно, не він, бо Джерсі Гігант начебто червоний. Ось такі грозді, помідор не дуже високий, ось їх два поруч, ось такі плоскокруглі, просто шикарні, крупні помідори. Звісно, я зберу з них насіння. Гігант Джерсі, назва, під якою я купувала у колекціонерів. От. Ой. Ну, давай, відривайся. От. Зараз подивимось також в розрізі. І так, сорт томату, який я купувала як джерсійський гігант, гігант Джерсі, який взагалі не відповідає сорту. А, тобто цей томат я залишу обов'язково. Це дуже, дуже врожайний, дуже крупний, дуже красивий, такий жовтий помаранчевий помідор. Класний. Я не буду розрізати оцей самий стиглий, я розріжу маленький. Він трошечки ще б достигав, тому на це також зверніть увагу, але ми подивимося в розрізі. Ух ти! <laughs> Я уявляю, що там з тим. Дуже м'ясистий, ви ж бачите, який. Ну, як його не залишить? Насіння мало. А на назву я йому дам Джерсі жовтий. Ну, а що, як, а як ще? Купувався він у колекціонерів як джерсійський гігант. Якесь, напевно, розщеплення. М. Ні, ну це бомба. М. Кислоти майже немає, але все ж таки він не, не прісний, не прісний. Він, не скажу, що є дуже багато цукру, немає дуже багато кислоти. Але він такий, знаєте, поїдабельний, смачний помідор. Шкірка з'їдається дуже легко, він дуже м'ясистий, дуже красивий, врожайний, високорослий, ну, може, середньорослий, не знаю. Поки що він десь близько метр, метр двадцять. Ось такий помідор, просто шикарні. Ось такі от помідорки. Джерсі жовтий буде. <laughs> Ну, якось так.